Кубок України 2022 року з водного поло серед чоловічих команд відбувся у Львові на водному майданчику басейну СКА. І, напевно, це символічно, адже 10 років тому на цьому ж майданчику тривав Кубок України 2012 року. І це був перший турнір після дуже-дуже тривалої перерви великого водного поло у Львові. До того в 99-му році команда збірна Львівщини грала в рідному місті на Спартакіаді України. 13 сезонів Львів не бачив водне поло. І от 13 років, як кажуть, мертвого сезону закінчились. Ватерпольний клуб «Динамо Львів» очолив новий президент Олександр Свіщов. І саме тоді львів'яни, можна сказати, почали своє відродження. І от продовження цих переможних традицій ми сьогодні з вами стали свідками. Ну, а родзинкою цього матчу, так, в ньому були фаворити динамівці, але було цікаво, що їхнім суперником була ще одна львівська команда, команда ДЮСШ імені Дідуха. І це було насправді львівське дербі, принаймні з огляду на те, що грало не лише дві львівські команди, а майже команди на дві команди лише троє ватерполістів не є вихованцями Львівської школи водного поло. Ну а в команді школи імені Дідуха грало чимало хлопців, які пройшли школу «Динамо», які ставали чемпіонами України неодноразово в складі цієї команди, захищали честь збірної України. І, звичайно, що фаворитами гри були ватерполісти команди «Динамо», причому великими фаворитами, але команда школи Дідуха говорила про те, що ми дамо бій львів'янам, і потрібно було бачити, як налаштовувались на гру хлопці. Скажімо, капітан нашої команди «Динамо» Олександр Дядюра, виконуючи пенальті, тут, як кажуть, на всі 100% серйозно ставився до виконання своїх обов'язків. Василь Пижевський, вихованець динамівської школи, який свого часу також пограв за «Динамо», сьогодні досить непогано відстояв, і зовсім не його вина, що команда пропустила 15 м'ячів. Ось зараз ви бачите, як тут розстрілювали з яких відстаней, з близької відстані, але і далеко не все залетіло в ворота, саме завдяки тому, що Василь Пижевський здорово стояв в воротах, захищались відчайдушно. Подивіться на емоції Олега Довбуша, який в свої 40 з гаком років не втрачає юнацького запалу і після гри трішки був засмучений тим, що команда програла. Ну а і навіть за рахунку там, вже коли було все зрозуміло доля поєдинку, десь вони там щепилися з Костянтином Алєксєєвим, але все, як кажуть, на майданчику, як сказав Олег, все залишилось на майданчику, в житті все нормально в нас в стосунках. Ну і Також про цей матч можна багато говорити в тому сенсі, що в складі львівської команди цей турнір був дебютним одразу для низки гравців. Це для Яреми Арцишевського, Юрія Чижука, Максима Ярмолюка і Матвія Леня, які провели своїх перші три матчі на офіційному рівні за команду своєї мрії, про яку вони мріяли не один рік, щоб грати в цій команді. Ось тепер вони своїми кумирами Юрієм Маметєвим, Олександром Дядюрою, Романом Грищуком разом здобували цей трофей для Львова. І, звісно, що цей день вони запам'ятають надовго. Так само потрібно, звісно, сьогодні говорити про те, що водне поло не просто сьогодні показало, що є Кубок України, а не забуваємо, що турнір відбувався в час, коли в нашій країні військовий стан, але тим не менше ми показуємо, що країна живе так, нам важко, але ми проводимо спортивні змагання найвищого гатунку і, звичайно, потрібно подякувати усім командам, які знайшли можливість і фінансову, і логістичну, виставили команди, особливо, особливо подяка командам міст-героїв, команді міста Харкова, команді міста Маріуполя. Ці команди насправді так, вони, можливо, не зовсім задовільняли той рівень гри, який ми звикли бачити в їхньому виконанні, але ж потрібно врахувати, що хлопці по кілька місяців не мали можливості нормально тренуватися. Скажімо, в складі команди Харкова, коли команда зібралась у Львові, то деякі гравці один одного не бачили вже по півроку, і потрібно було бачити, як вони були раді один, я кажу, за одного, що вони тут, на цьому турнірі, і на якийсь час вони зуміли відволіктись від тих повсякденних сьогоднішніх проблем сьогодення і згадати справу свого життя. Адже для кожного з учасників цього турніру водне поло – це сенс життя, заради нього вони живуть. І так, далеко не всі з них, як кажуть, живуть водним поло в плані забезпечення себе та своїх родин, але душа і серце їхня завжди з грою, з м'ячем на воді. На жаль, не всі гравці сьогодні змогли взяти участь в грі, і дехто тут через травму, певні мали проблеми зі здоров'ям, мав Костянтин Нікольський, голкіпер львівського «Динамо». Але, тим не менше, гра вийшла досить цікавою. Я думаю, що глядачі з вдячністю подивились цю гру, всім сподобався і відношення. Також, насправді, не було тут якогось, знаєте, такого, скажімо, духу, який присутній на іграх контрольних. Тут ні, тут все було по-дорослому, всі команди боролись, і треба було бачити навіть, скажімо, коли вже з помітною перевагою в рахунку динамівців суддя призначив пенальті ворота команди школи Дідуха, капітан команди і штатний пенальтист Олександр Дідюра дав команду: ні, він, я буду виконувати. Знаєте, складалось враження, що все в грі тільки починається. Ну і, звичайно, також окрема Має бути подяка і тим, хто організовував цей турнір, адже не так просто організувати цей турнір. І, перш за все, напевно, Федерація водного поло України на чолі з Олександром Свіщовим, який, як кажуть, піднявши «Динамо», зараз робить все для того, щоб підняти, ну, в даний випадок навіть, можливо, не підняти, а зберегти водне поло в країні. Але навіть вчора на виконкомі федерації він завірив усіх в тому, що збірна України, незважаючи на всі складнощі, буде брати участь, заявляти всі європейські офіційні змагання, турніри, максимальне сприяння клубам відроджені, і так само буде багато уваги приділятися тому, щоб зберегти наші команди, такі як ватерпольний клуб Маріуполь, як команди Харкова, адже Харків і Львів – це два, і Маріуполь також ще донедавна це головні центри розвитку водного поло в Україні. Ну і, звичайно, що повинні долучатися нові міста. І немає сумнівів в тому, що водне поло України є, буде і буде жити. І ми вже знаємо, що цього року в нас є певні успіхи, зокрема, ватерполісти «Динамо», більшість з яких є студентами Львівського університету фізкультури, стали срібними призерами університетських ігор Європи. Наша команда досить непогано там зіграла в протидії з командами Сербії, Угорщини, Польщі, Німеччини і так далі. Непогано себе зарекомендувала наша юнацька команда Ю-15, Ю-16 на чемпіонаті світу, де показала, що є в нас потенціал. Так, є в нас, певно, зараз досить багато проблем, але тим не менше наше українське водне поло живе. Так, в нас є дуже-дуже багато проблем. Напевно, найперша з них – це наявність. У нас і так, як кажуть, було серйозні проблеми з наявністю відповідних майданчиків і басейнів. Ну а зараз, після того, як наші кляті вороги зі Сходу розбомбили усі три басейни 50-метрові, які є в Харкові, коли так навіть не встигли відкрити новий реконструйований басейн в Маріуполі, також його влучила, прилетів подарунок від наших горе-братів, не бачити б їх нам і не знати все життя. Але, тим не менше, немає сумніву в тому, що буде розвиватись водне поло і не тільки на заході України, але й на сході, на півдні. І немає сумніву, що після неминучої перемоги Збройних сил України водне поло заживе ще більш активним життям. Вже зараз почали розвивати водне поло в інших регіонах, зокрема в Закарпатті, є плани на Полтаву і так далі. Ну, а це ви бачимо, як вітають і дякують всім за організацію, за підтримку ватерполісти Львівського «Динамо». Ну і символічне рукостискання двох тренерів команд Олексія Шведова та Олександра Богданова. Тож, життя триває, водне поло живе, але зараз ми всі вболіваємо за команду Збройних сил України. Тож, слава Україні, героям слава!